Вітаю вас, українці! Ми крутий народ, і я вам це доведу. А сьогодні мені здається, що я лізу в якусь авантюру. Маю запрошення на відкриття фітнес-студії, але, як завжди, є але. Ще не зовсім розумію, що від цього очікувати, але не гаємо час, зараз самі все побачите. А з вами Вадос, Україна, погнали!
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, so you better go take it. Always they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the old.
Keep you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We I think that we've all had enough.
Марінка, вітаю, вітаю! Українці всі пам'ятають Маріна Бондарчук, значить, мама самого борзого байкера України. У нас була передача, отам буде байкериця додалася, отам буде посилання, всі подивіться, дуже класний випуск.
Да, у мене байкериця маленька додавалася. <laughs>
А зараз ми потрапили на подію.
Да, ми,
Ну, давай я нагадаю людям, українцям, що в нас була ідея з тобою. Ну, ти мені обіцяла показати якесь тренування, да?
Так.
Тренування геть, все набагато масштабніше. Що в нас відбувається?
Ми відкриваємо свою фітнес-студію.
Твоя фітнес-студія на хвилиночку, да? Ну, я так розумію, зараз ленточку будемо перерізати?
Да, червону, ножиць не вистачає.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this.
Але, але, є але. Є завжди але.
Так, ну давай потрошки розказуй мені про своє ле. До речі, хто це проєктував? Оцей шикарний забор. А ну давай поближче.
Ми запрошували дуже крутих дизайнерів, які спроєктували, макет намалювали.
Так. Ні, ну така абстракція, що з ума зійти.
Так, зварили, все, бо як бачите, дуже гарно, дуже естетично. Там ззаду у нас теж, позаду у нас теж є такий самий заборчик, але більш Мілкіші, скажімо так, як правильно сказати, Вадя?
Соти, соти.
Соти, так.
Менше соти, так, зрозумів.
Тому що там, щоб безпека діток була, щоб якщо у нас прийдуть мами з дітками, щоб ніхто з діток не випав, тому там більш менші соти.
Угу.
Тут навесні буде зелений дуже гарний газон.
О, до речі, що це таке? А, як в американців, то газончик, да?
Да, тут буде газончик.
І що тут? Пікнік, шашлик чи що?
Ну, шашлик біля фітнес-студії трошки неправильно робити, так,
Неправильно, да? А це не ПП, да?
але тут зона теж, на якій зможемо провести якісь івенти, якісь тренування, теж вона буде.
А, прямо на свіжому повітрі?
Звичайно, але ж поки у нас тільки земля, чорнозем, гарний український чорнозем.
Ні, чорнозем я бачу. <laughs> Чорнозем я бачу. Ля, ну класна ідея.
Дочекаємось весни і все у нас буде. Пішли далі покажу.
You wanna love me?
Чекай, мені, знаєш, що цікаво? От дивись.
Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know as you fade away.
Дивись, перше питання зразу. Ну, взагалі не якийсь нестандартний формат. Ну, зазвичай що в нас? Ми йдемо, якийсь бізнес-центр чи щось таке, якась халабуда дуже велика, і там якась кімната, і там всі тренуються у цих стінах і так далі. Тут я бачу, хоп, літнє тренування, газон. Тут я бачу якась тераса, я бачу якась підсвітка, шарики, отакі вікна. Що це твориться?
Задумка була дуже проста. Хотілося створити місце, в якому люди будуть приходити за енергетикою, за атмосферою, не тільки для того, щоб потренуватися, бо потренуватися можна і на вулиці, можна і в підвальних приміщеннях зазвичай, як є тренажерні зали. Тут все зроблено для людей, з думкою для людей, тому що щоб вони отримали задоволення і від відображення в дзеркалі, і від фасаду, і від газону, і взагалі від
I think I need help, I'm going through hell. I fake like I'm fine, but I know you can't tell. Like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it.
I know you told.
всього.
Я підозрюю, що прийдуть, ну знаєш, йду на тренування, зазвичай то у залу якусь там чи десь тут приходиш і хочеться відпочивати, чесно кажучи. <laughs> Що він?
Є такі тренування, які будуть називатися пілатес, які будуть називатися стрейчинг. На них ви зможете розслабитись, да, зняти навантаження з м'язів, отримати задоволення.
Це якийсь лайт, да?
I know you told your friend you're Not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Зрозумів. Так, ну а що по ленточці? От ти казав, ленточку ми не перерізаємо, є але.
Не перерізаємо, є, як завжди, але плануєш одне, а виходить зовсім інше.
І що за але?
У нас не приїхали <laughs> сайкли, сайкли на кордоні з Польщею ще тримаються, у нас мебель не дозбирана, у нас немає таких гарненьких білих плафончиків ще всюди, ще їх треба дочепити.
Відкриття вже пройшло? Ага.
Вони тут є, а позаду, я там подалі покажу, їх ще немає.
А, там теж ще хазяйство.
Да, можете
А давай подивимося.
Okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you
запрошую.
Ага.
fade away.
Тут, як бачите, так, у нас тут
О, так чекай, тут не просто одна тераса, ё-моё. Мені вже подобається.
одна, і там позаду ще є інша.
А, ти намікаєш на оці фонарики, да?
Отут в майбутньому, да, тут будуть такі вуличні ліхтарі, їх називають, так, кульки біленькі, так, вони ж, бачиш, нас,
Ну як там? Це то, що наче ще не дороблено, да?
це наче треба доробити, так. Вони, бачиш, як будуть сходинками такими підніматися вгору, і далі буде окреслювати наш такий естетичний, дуже гарно заборчик.
Ага, зрозумів. Ага, естетика, естетика. Це я зрозумів.
Тут в подальшому влітку тут будуть столики, тут будуть стільчики, на яких можна буде випити каву, поспілкуватися після тренування, будуть спортивні коктейлі.
Ще одна тераса!
Звідси можна подивитися, як хтось зверху займається, да, от зверху можна піднятися і подивитися на наш
Вау!
And tell me what's
Так це
зелений газон, який буде зеленим
wrong and why you never said you felt that way.
дорівнено
I guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade.
газоном. Так, він буде зеленим.
композиція вже.
На ньому буде проводитися ж відкрита йога, на ньому ж цвяхи будуть, тому звідси можна буде подивитися за цією атмосферою, може комусь теж захочеться піти на йогу на вулиці або на пілатес на вулиці.
Ага. Та я тобі раджу прямо тут його робити.
Що тобі заважає?
Ні, тут у нас будуть столики, на яких ми будемо відпочивати від тренування.
Отак по всій трасі. Да.
Там тренуємось, тут відпочиваємо.
А, таке слово, ой, оце чарівне слово "відпочивати" мені вже подобається. Значить, що? Ну, доліпили фонарики і все, і відкриття.
Ще немає, ще немає, ще немає, доробимо. Ні, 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 є дуже багато роботи, але в нас є ціла ніч, я тобі нагадую, тому все зробимо.
Ага.
Все зробимо.
Це маємо зробити прямо зараз, я так розумію, да?
Так, так.
Ну все, вперед, нема питань.
Поїхали.
І коли я казав вперед, я і гадки не мав, на які перегони я підписуюсь. Перегони не з людьми, перегони з часом, який жорстко лімітований. Перегони зі складнощами, які виникали майже на кожному етапі. Перегони з витривалістю, звичайною витривалістю організму. І з'ясувалося, що він таки не залізний. Звичайно, я здогадувався після просьби взяти одяг, який буде не жалко забруднити, що ми маємо трошечки попрацювати. Ну, думав щось придержати, можливо, допомогти щось розгрузити, ну, лампочку вкрутити. Але я точно не думав, що це буде тест-драйв на витривалість. І тепер я хочу вам показати, як інколи не просто народити свою справу, і що може бути приховано за красивим фасадом та модною обкладинкою.
Газуємо. Так, готово.
Ну, давай.
Тримай.
Ти працював таким інструментом?
Ні.
Ні.
Ти що, навіть весь ремонт я зробив.
Таким великим. Що не вийде? Мішає?
Оце болтається і хоче туди попасти.
Давай я його зажму.
Не можна.
Отак.
Ну от настільки ефектно почалася моя скромна допомога. А ви думали, можна відкрити свою справу та не забруднити ручки? Нереально. Більше того, це лише початок. І попереду нас чекають ще багато випробувань та перепон.
Там страшно.
Да. Не матюкайся, ти знімаєш скрита камера.
Капець.
Фу.
Була тут як? Дуже давно хотілося відкрити студію, але не знаходилось то приміщення, то місця, то часу, як завжди. Коли ми побачили це приміщення, ми зрозуміли, що це One Love і тут треба щось робити. І взагалі збиралися три таких дорослих голови.
Чоловік, я, наш кум, які сіли, кожен малював свій дизайн, кожен намалював, як він хоче, як він бачить цю студію. І ми ось так, знаєте, тасували листочками і ага, з цього листочка мені подобається ця ідея, а з цього мені ця ідея подобається. І так у нас із трьох дизайн-проєктів зібрався один єдиний, який сподобався всім у загальному. Тому я не можу сказати, що це моя робота, це наша загальна робота, кожен тут своє щось вносив. Ось. Але відносно зеркал, да, ми хотіли по одному, а потім то, що ми хотіли, технічно не вийшло, ми вийшли, ми дуже хотіли з підсвіткою зробити такі еротичні зеркала, не просто прямокутники, які зазвичай у фітнес-студіях, знаєш, хотіли зробити якусь екзотику, тому ми викручувались як могли з цієї екзотики і зробили нарешті те, що ми хотіли.
Де плитка, що ти малювала? Там на другому поверсі.
На другому поверсі біля сайклів, то картини, я їх малювала із ротбанта і фініша. Якщо що, звертайтесь, я вам розкажу, як це робиться.
Не пали секрети, Маринка.
Насправді воно дуже знімає стрес, дуже класно. Знаєте, є картини по малюнкам, але від них більше нервуєш. Наприклад, я. Бо десь вийшов за контур чи ще щось. Тут така творча робота, ти весь в цементі, в якомусь ростворі, в тебе шпателей куча. Але це ну, дуже прикольно щось створити своє. Да, це все робили ми, робили люди, шпателями це все робилося. Якщо що, я вже розбираюся в усьому, що стосується ремонту, звертайтеся, підскажу, розкажу. Ось. А так, що вам розказати?
Ці відносини з чоловіком укріпилися після очередного ремонту?
Це був найважчий наш ремонт із всіх ремонтів, так. Він був найдовший. Ну, ми 3 місяці глобально як заїхали, ми заїхали, тут приміщення було просто, ну, бетон і просто прокладена тепла підлога, тут навіть плитки на підлозі не було. Тому тут дуже багато роботи зроблено, тому ми 12 вересня заїхали, якби 13 вересня відкрилися. Тому 3 місяці глобальної роботи. Трохи важкувато було. Важкувато було в якому плані, ви ж знаєте, що я робила на двох роботах. От, і да, і бувало таке, що я звідси бігла до вас на тренування в ту студію, з студії я бігла сюди, ми далі продовжували щось робити. І я там в 12 приходила додому. Робота важка насправді, але я думаю, що воно того вартувало, і ви оціните те, що ми зробили для вас, для клієнтів. Ось тут все продумувалося, якби хотілося уюта, комфорта хотілося. Хотілося класа і хотілося, щоб це було так, ну не знаю, незвично, не так, як у всіх, скажімо так.
Так, правда, не так, як
Хотілося б, да. І я дуже хотіла студію сайкла. Я обожнюю тренування на велосипеді. Це саме круте кардіотренування, яке дозволяє максимально спалити все, що можна. Тому, типу, я дуже хотіла сайклів, і у нас вони з'явилися. Ми їх докупимо з часом. Просто не все відразу. І в нас тут в майбутньому з'явиться бігова доріжка. Також у нас тут є зона кросфіта, там канати, там груша. У нас тренер по боксу, по бойових мистецтвах є, тому звертайтесь.
Все познайомлю, розкажу, не знаю, що ще вам порозказувати. Фоткайтесь, чекайте, зараз я вас запрошу, в фуршет сказали там. А? У нас тут тепла підлога. І тут, і на другому поверсі тепла підлога. Так. Тепло, так. Тому ми брали тут і великий кондиціонер для того, щоб обдув був гарний. Бо бачите, у нас 18 чоловік займалося і вже дихання трошки це. Але це кондиціонер не був вімкнений. Це якщо вімкнути, буде набагато комфортніше. Ось. У нас на вході в студію є QR-код. Можете відсканувати QR-код. Я можу скинути. Розклад є в інстаграмі в хайлайтах закріплених. Поки записуйтесь через інстаграм, я не знаю, чому в нас вибилось десь перехід на сайт. Там ціни на абонементи теж є. Сьогодні ви всі знаєте, у нас там, ви можете там, мабуть, прочитали, у нас є знижки на абонементи, якщо ви сьогодні купуєте. Святкуйте разом з нами. Я зараз до вас туди і до вас, туди і до вас.
Та давай всю підногу. Все, знімай. Маринка настроилась. Вона тут з соплями со своїми. Маринка, вітаю, вітаю. Українці всі пам'ятають Маріна Бондарчук, значить, мама самого борзого байкера України.